Терміново потрібно двоє-троє чоловіків на роботу. Е, виробництво дерев'яних палет. Пилорама. Біля Вроцлава, тридцять кілометрів. Тут на відео бачите, прямо тут будете працювати. Е, досвіду не обов'язково, проста робота. Або десь в основному за станками. Станків є багато всяких різних. Збивати палети там зразу точно не будете. Десь будете за станком на заготовках працювати. Хто працював при такій роботі, знає плюс-мінус, як воно виглядає. На вже два-три чоловіки, житло безкоштовне повністю. Тут будете жити. Е, ставка двадцять три злотих. Працюємо по одинадцять годин з понеділка по п'ятницю. Субота, субота скорочено, але суботу платимо більше чуть. Там виходить, виходить, виходить трохи більше. Ну і субота одразу отримуєте якби налічку е, за суботу. А так зарплата раз в місяць, субота буде розраховуватись кожного разу. Після роботи виходите, отримуєте гроші за саму суботу. Біля Вроцлава двоє-троє людей. Виробництво дерев'яних палет піддонів. На вже.